Цього року вже зафіксовано три пожежі сухої рослинності на Волині. Окрім шкоди природі, загибелі тварин від вогню в екосистемах можуть травмуватися та померти і люди. Такі випадки траплялися у попередні роки. Про кількість підпалів і відповідальність за них нагадали пожежники та правоохоронці.
Настав пожежонебезпечний період, і рятувальники та правоохоронці нагадали про шкоду спалювання сухостою. Цього року вже було три пожежі в екосистемах. Чимало підпалів було і у минулі два роки.
У двадцять третьому у нас виникло сімдесят вісім пожеж, а в двадцять другому майже на триста більше, триста сімдесят три пожежі в екосистемах. Із них там були пожежі, це безпосередньо випалювання сухої рослинності, були пожежі, які перекидались, поширювались на ліс. У нас минулого року дванадцять пожеж в лісі трапилось, і пожежі були на торфовищах.
Внаслідок такого спалювання посуші гинуть не лише тварини, а й люди.
У минулому році було травмовано одну людину від, на пожежах в екосистемах, а позаминулого року одна людина, загинуло дві людини.
Щоб пожеж у екосистемах було менше, в першу чергу проводять профілактичну роботу. Людям нагадують, що за самовільне випалювання рослинності передбачені штрафи та навіть кримінальна відповідальність. За минулий рік на Волині притягнули до відповідальності триста два палія-порушника. Сума штрафів суттєва – від тисячі п'ятсот тридцяти гривень і вище. За спалення сухостою на палія можуть відкрити і кримінал.
Якщо пожежа призвела до суттєвих наслідків, це вигорання великої кількості рослинного фонду, нанесення відповідних збитків, у нас на території, ну, України може бути застосована стаття двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України. Це знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу, за результатами якої карається штрафом від дев'яноста одного тисячі вісімсот до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень, або навіть розглядається питання обмеження волі на строк від двох до п'яти років.
Через підпали трави гине вся корисна мікрофлора ґрунту, в тому числі і та, яка допомагає рослинам протистояти хворобам. Окрім того, з димом у повітря виділяються діоксини – одні з найотруйніших для людини речовин. Державна екологічна інспекція у Волинській області закликає від... закликає не допускати спалювання залишків сухої рослинності, твердих побутових відходів.
Людей вкотре закликають не спалювати залишки сухої рослинності, щоб не наражати на небезпеку себе та тих, хто поруч. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.